А він каже: "Ні-ні, моя професія селянин".
<laughs> Дуже смішно, дякую за анекдот. Але ви мене тут позвали, щоб я тут поторгувався та баскетбольне кільце повісив. І так, зараз його треба якось. А, все. Зараз спробую його і. Ах, промазав, але ледве вийшло. Добре.
Макселян!
А, ти чому мене так лякаєш? І привіт, до речі.
Привіт, Макселянин! Вибач, що я налякав. Справа в тому, що я подивився по супутнику. Так, в мене є супутник. І ті русаки, вони вже йдуть сюди. Вони зараз в савані, вони йдуть. А розмовляти з ними безкорисно. Вони просто будуть нагадати, зжигати будинки, вбивати селян.
Що? Що? Дай не я подивлюся там в тебе в програмі. Ти був правий. Вони йдуть! Селяни, селяни! Орки йдуть на наше поселення, вони хочуть захопити наше поселення.
Що? Треба посидіти за наше поселення.
Так. Але мені трохи страшно, в мене зброї немає, я краще, ну.
Макселян, та ні, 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 Макселян, Макселян, в мене є зброя.
А, в тебе є зброя. Ну добре, давай мені. Все, дякую, селян, але не розумію, навіщо мені щит. Ну, є в мене щит якийсь балістичний. Ну, але добре, я, мабуть, вистою тут. У мене є ось пістолети, такі ножі, гранати. Мабуть, я вистою. Але мені все одно трохи страшно.
Так я буду з тобою.
А ти будеш зі мною? Це взагалі бомба. Добре, тоді піду в мій будинок, будемо чекати їх.
Так, давай. Будемо чекати.
Добре, будемо їх чекати. Так, все, селяни, що там? Що там, ми вже все зробили?
Так, ми вже все зробили.
Добре, я там подивлюся, що там. О, я бачу вже русаків. Все, вже почалася справжня бійка. Ми з селянами зараз б'ємось проти орків. А ну, йдіть звідси.
Я вас прикрию, селяни. Вибач. Йдіть звідси. Селяни, що там? У вас добре все?
Так, у нас все добре.
А ну йдіть звідси. Я вас прикрию. Давайте гасимо їх. Давайте в. Ау, вони мене зажали. Хоча ні, ні, зі мною є селяни. Зараз я спробую їх на автівці задавити. Селяни, розійдіться. Так, я їх трохи поранив. Ха-ха, ну що? Як вам це таке?
А, нас зажали эти жители. А,
Що ви там кажете собі? Будете здаватися?
Нет, нет, мы не будем сдаваться, мы захватим вас всех.
І останній залишився. Все? Все! Селяни, ми перемогли їх! Ура! Ми їх перемогли нарешті. Ну а на цьому відео я буду. На цьому моменті цього відео я завершую це відео. Якщо вам воно сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ось. Ну все, до побачення, дякую за перегляд.